Нашої оборони у фокусі нашої уваги. Нині просто зараз можемо дізнатися найоперативнішу інформацію за підсумками сьогоднішнього російського удару по Чернігову з самого ранку. З нами на зв'язку Олександр Івченко, речник головного управління Д С Н С у Чернігівській області. Вітаю вас, пане Олександре.
Так.
Передусім про те, які є результати пошуково-рятувальної операції станом саме на цю мить.
На даний час пошуково-рятувальні роботи тривають, задіяні всі служби реагування. Всього для проведення робіт залучено шістдесят п'ять одиниць основної та спеціальної техніки. З них від Державної служби з надзвичайних ситуацій задіяно двадцять дві одиниці техніки та сто один чоловік особового складу, два психологи, два працівники кінологічної служби з собаками. Також залучений міжрегіональний центр швидкого реагування у складі п'яти одиниць техніки та двадцяти чотирьох чоловік особового складу. Надана допомога психологічна п'ятдесяти восьми особам. На даний час пошуково-рятувальні роботи тривають.
Пане Олександре, повідомлення були про сімнадцятьох загиблих. Чи не змінилися ці цифри?
На даний час поки що інформація уточнюється про кількість загиблих та постраждалих, але ж поки залишається такою.
Угу. Чи відомо щось про стан постраждалих, наскільки серйозні є випадки, наскільки, можливо, не довелося госпіталізувати людей?
Всіх людей було госпіталізовано вчасно, ну, як можна швидше були доставлені до лікувальних закладів.
Решта, решті було надано допомогу безпосередньо на місці, правильно?
Так, була надана допомога безпосередньо там, ну, перша медична допомога, а потім вже надавалися заходи в лікувальних закладах.
Угу. Також ми чули заклики до містян, до всіх, хто може, власне, прийти у центри здачі крові, стати донорами. Наскільки активно відгукнулися на ці заклики? Чи маєте таку інформацію?
Так, сьогодні всі працівники структурних підрозділів Ем Ве Ес е, були задіяні для здачі е, крові. Е, за попередньою інформацією, також будуть е, ці заходи продовжені завтра.
І ще, пане Олександр, ми бачимо ці кадри, от буквально перші години після російської атаки. Чи можна зараз оцінити масштаб руйнувань або треба дочекатися вже завершення пошуково-рятувальної операції?
Ну, дійсно, потрібно дочекатися завершення пошуково-рятувальної операції. Ну, ви самі ж бачите, що зруйновано конструктивні елементи з третього по восьмий поверх даної будівлі.
Угу.
Тому потрібно розбирати залізобетонні плити і таке інше.
Я вам дякую. Дякую за те, що долучилися, розповіли нам найактуальнішу інформацію із Чернігова. Ну і, звісно, всім рятувальникам величезна робота за їхню надзвичайно важливу місію. З нами на зв'язку був Олександр Івченко. Він є речником Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Про те, як триває пошуково-рятувальна операція після сьогоднішнього ранкового удару крилатими ракетами «Іскандер» по Чернігову. Далі до нас долучається наша колега, журналістка сайту «Цензорнет» Тетяна Ніколаєнко. Мої вітання, Тетяно.
Добрий вечір.
До болючої теми ми звернемось у нашому цьому діалозі. Болючої теми, яка породжує, власне, і скандали, і меми, так би мовити. Це про забезпечення нашої армії, нашого війська і, зокрема, харчове забезпечення. Оті самі сумнозвісні яйця по сімнадцять стали символом тіньових схем. Вони певною мірою вже в минулому, але от свіжий допис у вас у Фейсбуці, свіже розслідування на шпальтах «Цензорнет» говорить про те, що з'являються, так би мовити, нові герої. Базилік п'ятдесят кілограмів. А розкажіть нам детальніше про те, що знову не так із постачанням харчів для нашого війська.
Дякую за питання і за запрошення, Яно. Справді, ця війна, на жаль, не тільки наша війна з Росією, але й внутрішня війна з корупціонерами, вона триває, і в сфері закупівлі харчування вона, на жаль, не завершилася запуском роботи ДОТ. В попередні місяці були зірвані два, дві спроби провести тендери на Прозоро. Попередні постачальники просто їх спочатку оскаржили в суді, а потім, коли програли черговий суд, вони відізвали свої заявки, і ДОТ змушений був укласти прямі договори за цінами не вищими, ніж на попередніх торгах Прозоро, але з недосвідченими постачальниками, і внаслідок цього двоє з цих постачальників не справилися з поставленими задачами, їх змушені були міняти протягом цих двох тижнів, і тому є складна ситуація з забезпеченням, власне кажучи, тих частин, які а, мали отримати в ці дві, два тижні а, нові порції харчування. І а, тут є об'єктивний такий, а, об'єктивна критична ситуація, але крім цього є ще а, такий а, абсолютно несвоєчасний тролінг з боку деяких начпродів а, щодо ДОТ, а, тому що я нагадаю для ваших глядачів, що ДОТ запровадив нові правила прийому заявок, і тепер немає прямого контакту військових частин і постачальників, які були одним з таких корупційних ланцюгів, де і виводились основні гроші, тобто можна було замовити три тонни ковбаси, а насправді привезти дві, а за тисячу тонн ковбаси гроші поділити між учасниками певних злочинних схем і залишитись при цьому безкарними, тому що насправді дуже мало проваджень у Д Б Р чи Нацполіції є щодо ось таких корупційних зв'язків начпродів та постачальників. А насправді така співпраця вона значно ширша. Так от, а, ну так, своєрідно протестуючи проти того, що ДОТ забрав у них цю годівницю, деякі начпроди вирішили, що дуже доцільно замовити для армії крупу сагу, яку, звісно, що ніхто а, в більшості з нас ніколи в житті не бачив. Вона популярна, здається, в Ізраїлі. Там був певний момент кризи, коли її стали там масово виготовляти. Вона відома тільки тим, що вона безглютенова, тобто її варто закупати тільки для тих людей, хто, хто не переносить глютен. А вона коштує п'ятдесят гривень порівняно з гречкою, яка зараз йде двадцять три гривні, там перловкою, яка йде за десять гривень. Тобто а, не, ну, що можна порівняти з ним, це ціну, здається, не шліфованого рису, тобто одного з найдорожчих сортів рису, яку закупається для армії. Ну, от чомусь деякі начпроди вирішили, що їм треба півтони крупи саго, а, якої, скоріше за все, ніде немає на складах, але ось вони хочуть таким чином а, звинуватити певного постачальника і ДОТ в непоставці продукції, написати свій акт. Так само от вони замовили п'ятдесят кілограмів базиліку. Ну, в мене там в коментарях ціла дискусія, що з нього можна робити, який салат капрезе, яке песто. А, мені досі важко уявити, якийсь розумник мені написав, що там а, а, по кілограму базиліку там, ну, вважайте, на тисячу людей, да, а в частині чотири тисячі людей, там щось по двісті грам базиліку, але мені здається, що навіть е, ніхто з нас за один прийом їжі <laughs> кіло, навіть ті двісті грам базиліку ніколи не з'їсть, ну, це просто неможливо. І, а, звісно, якщо кілограм базиліку коштує чотириста п'ятдесят гривень, а кілограм найкращої ковбаси коштує чотириста сімдесят три гривні, а кілограм м'яса коштує а найдорожчі вирізки телятини двісті шістдесят гривень, можете просто перерахувати, що було б доречніше купити для а, харчування армії, ну точно не базилік, але ось такий тролінг він існує. А, в принципі, я це розцінюю як певну кампанію проти ДОТ, як спробу ставити йому палиці в колеса, дискредитувати керівництво і повернутися хоч якимсь чином до старих постачальників, довести, що Глиняна, Гринкевичі і Атомсервіси – це найкраще, що в нас було, тому мають постачати оці достойні люди. І щоб схеми старі зберігалися і зберігалися для декого у їхній корупційній годівниці, тому ця війна триває так само, як і війна з Росією, і сподіваюся, що в цій війні ми точно швидше вийдемо переможцями.
Угу.